Каналі Хлопець з України 59К. І сьогодні я продовжую рубрику підриваю цих злих курочок. Пам'ятаєте, це в мене було давно-давно таке відео, де я вон в тій стороні, в цьому домі, пам'ятаєте, там були такі малі гравці, які вони, ну як, вбивали всіх. І мені тоді з'явилася ідея. Стоп, а якщо я зроблю кай відео? І мені показалося це непоганою ідеєю. А потім, після першої серії, я щось вообще підзабув про це. Але знову згадав, коли зайшов на якийсь мирний сервер, який должен був мирний, а він був не на був на от такій от же карті, і там просто був якась анархія. І що ще сказати? Ну, короче, це продовження. Можна так сказати, чи ні. Я беру якусь пушку. Кстати, знову пробачте за скін. Бо я знову і знову міняю свій аккаунт. Я не знаю зачем, для чого. Але я просто стріляю важні аккаунти. От у мене був ще аккаунт, на якому був куплений весь магазин. От, але це було ще не зараз, який весь магазин, а ще десь обновлення 3.2. Якесь там. Давненько так було. І, короче, там було майже все. Може, там не всі рюкзаки були. Ну, короче, я там вообще фармив монет так не знаю скільки. Так, короче, ми виходимо. І тут щось я не можу ставити камери. Це питання. Так, от так. Бум. От це у нас тут такий, ну, пасхалка, як на українській. Такий, якась, як назвати. Ну, короче, тут день народження Чікінгану, йому 5 років. І дякую розробнику, що зробив таку ігру. І дякую розробнику, що дав, щоб я грав цю гру, бо вона майже гра мого дитинства. Бо я її ще давно десь почав грати. Десь обновлення 1. Чи 2.9. Десь отак от почав. А може, і давніше, десь 2.8. Ну, короче, я тут в ком'юніті давно.
Ну, майже половини всієї історії Чікінгану. І дякую наш розробник Cello Apps, що зробив таку цікаву гру, не як всі інші, бо вони були такі, ну, всім схожі. Там були. Це просто був шутер з якимись картами. А оце ось це вже щось більше. Просто подивіться. Якщо в тих іграх мале було ком'юніті або його не було, то в цій грі тут вже три ютубера з мільйонним, які досягли свою мету мільйон підписників і золоту цю кнопку Ютуба. Добре. Чуть-чуть. Чуть-чуть згадали, як було раніше, а зараз будемо ми наблюдати. На моїй базі хтось поселився. Дивіться, дивіться, дивіться. Ой, мене помітили. Ладно. Тут поки все спокійно. Ну я знаю точно. Точно, що щось почнеться. Опа! Шкаф. Шкаф, шкаф, шкаф. А хто це тут таке? Ладно, ми нічого не бачили. Ні, ми нічого не бачили, ми нічого не бачили, ми нічого. Та ми нічого не бачили, скажу ж я. Та нічого ми не бачили. Ой, ой, стрільба якась. Давайте. Вот так, все. <laughs> А все. А що ти? А що ти мені? Хто ти? Олівер, що ти? Мав? Окей. Коротше, ми так тільки так почалась, коли він вже той Олівер, чи хто він такий, почав стріляти, що майже. Так. Це те, що я думаю. Це камера. Так? Це камера. І вона дивилася весь час за мною. Так, тут в шкафу хтось. Я не буду тут стояти. Я можу відкрити. Це хто це? А, кіт якийсь біленький. Ой, боже. Я можу відкрити, а з малесеньким нюансом.
Де він? Він що, втік? До будиночка якихось. Що це було? Це странно. Він же тут був. Десь сидів в шкафу і стріляв. Що тут та тачка робить? А, он. А хто це? А, чикен якийсь. Що там? Що у нього такі ім'я якісь? Звездочка, звездочка. О, камера! Камера, камера. Так, біжим, біжим. Біжим, у мене камера. Це вже досягнення. Це досягнення. Так. В смысле? Що з моєю базою зробили? Ну, прибираємо, прибираємо, прибираємо. Хто це з моєю базою? Якимись камнями накидали. Хто? Що? Мене обокрали. Мене обокрали. Та це він, мабуть. Це він, мабуть, це він. Де він? Де він? Я знаю. У нас тут грабіжник. Тут якісь каміння поставив. Та тут у нас грабіжник якийсь. Що це? Каміння поставили тут. Так. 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 Так, друзі. Ой, це ти що зробив? А? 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 Це ти зробив? Хто? Хто ти? На, мені дім розруйнув і вбили ще флеєр якийсь 27к. Запам'ятаю тебе. Флеєр. Так, той. Ні, я так буду. Я так буду понтуватися. Це якась жорстко. Так. Летим, летим, летим. А це хто в нас такий флеєр малий? Ой, ой. А, стойте! Чекайте, друзі, він же під землею. Та-дам! В нас тут два портали. Перший, і ви, мабуть, знаєте, що це означає. Що я буду малесенький бебік, бебік. Так, ідіть сюди, оце ось прибираю. І що завжди такі от портали, вони їх завжди не удаляють, а їх кудись під землю кладуть. Це я не знаю, що так роблять. Що так роблять.
Це странно так виглядає, бо є люди. У мене таке ми зараз буває. Так, все. О, кстати, дивіться. Воно тут так криво зроблено. В таких тонких місцях. А, почекайте, друзі, я вспів, я вже вспів. Я вспів. І, друзі, я вспів. А. Тут вообще не хоче доступу до цих. Ну, значить, не буде. Ні. Опа. Чого не такі не видели? Я хто на піцу? Так. <laughs> Він не знає, що я тут. Стой. Ну, тихо. Тихенько, друзі. Ой, Ден якийсь. Ден. Так, тут вже якісь два ютуба. Ой-ой, ой-ой, а я вкраду, а я вкраду, а я вкраду. Ай, не вспів. Тут якийсь і Ден 19К, і Флер 27К. Це якісь сходка може вже починається якась. Тут і Ден, і Флер. Та сі. Оп, а я підняв. Ладно, друзі. Ну, так можна закінчувати. Може, я пошукаю якийсь сервер. Якийсь похаосніші. З вами, коротше, був я. Ой, мене не видно. З вами був я, хлопець із України 59К. Всім до побачення.